В квартирі немає пральної машини, а спати в цій кімнаті доводиться не на ліжку, а на матраці. Проте переселенка з Луганська надзвичайно тішиться орендованим житлом. Каже, найважливіше, що за вікнами не чути обстрілів, а її донечки в безпеці.
Конечно, конечно, мы рады тому, что мы смогли уехать до этих действий, потому что многие люди хотели бы, но уже не уехали.
Попри те, що всі іграшки за винятком цього ведмедика залишились у Луганську, п'ятирічній Ангеліні також тут подобається.
Что рядом парк, рядом магазины. Мы можем ходить в парк рядом.
Цій родині пощастило, вона одна з 20, котрим найближчим часом не доведеться сплачувати за оренду житла, оскільки одна з австрійських організацій виділила 23,5 тисячі євро на підтримку таких сімей. Найперше вони зголосилися допомогти багатодітним родинам, сім'ям з дітьми-інвалідами та матерям-одиначкам.
Це новий проект, який нам допомогло реалізувати наш постійний партнер, австрійська організація Volkshilfe Австрія, і він реалізується за кошти Австрійського міністерства соціального захисту і справ споживачів.
Сума, яка виділяється родинам на оренду житла кожних 3 місяці, зменшуватиметься на 25%. Потрібне це для того, кажуть представники громадської організації, аби посилити мотивацію переселенців працевлаштовуватись та реалізовувати себе в новому місті. Також вони виділили родинам стартові продуктові пакети, допомагатимуть в пошуку роботи, а ще надаватимуть психологічну допомогу. Багатодітна матір Катерина Охріменко, котра також приїхала з Луганська, каже, така підтримка українцям зі Сходу надзвичайно потрібна.
Ну, у многих депрессия, у многих страх какой-то.
Попри те, що жінка при надії, вона активно допомагає волонтерам, і таких, запевняє Олена Орлецька, більшість. А міфи про людей зі Сходу, вважає, створюють ті, хто хоче роз'єднати Схід та Захід.
В нас в організації дуже багато почали самі переселенці працювати. Тобто вони теж хочуть надати якусь допомогу і тій самій армії, і переселенцям, бо вони самі виїхали, вони знають, що це таке.
Попри труднощі, ці українці забажали залишитись на батьківщині. Вони змогли відділити зерно від полови і не повірити нав'язливій Росією брехні.
Тут такие же люди, и очень даже хорошие люди. И все-таки это наша страна, то другая страна, новые законы, новое все. Мы хотели остаться там, где мы жили.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.